Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розказати про ось такий радіоприймач від компанії xhdata, модель d-608. От, це такий, як ви можете бачити, туристичний радіоприймач, який розрахований для, скажімо так, нетепличних умов. Тобто у нього такий от трошки посилений корпус, от, не тріщить навіть. Він має багато різних функцій, які можуть бути дуже корисні в подорожах. От, наприклад, в нього є функція зарядки від сонячної панелі. Ось тут зверху є сонячна панель. От, і через сонце чи якісь інші освітлювані прилади можна його заряджати. Ось тут зараз у мене досить світло, і в нього йде заряд. І ось це от індикація того, що зарядка пішла. Тобто його можна заряджати через сонячну панель. Також ззаді є в нього динамометрична машина, ось така от, яку можна крутити в обі сторони. Він також буде додатково заряджатися. Отут навіть бачимо індикаторний світлодіод. Ось так можна крутити, крутити, і за певний час можна його підзарядити, от, і використовувати надалі. Також в нього є функція повербанку. Ось. Тобто у нього є USB-порт DCO, тобто вихід 5 вольт, і за допомогою нього можна підзарядити свій телефон, тобто можна підзарядити приймач від цих от двох функцій, тобто від панелі, від динамометричної машини, і потім зарядити вже свої якісь зарядні пристрої, тобто використовувати його як повербанк. Батарея там у нас 3000 мА. Ось вона фірмова від xhdata. Ось бачимо xhdata, батарея на 3000 мА. От все у нас тут є. Тобто батарея нова, свій заряд тримає. Внутрішній опір міряв десь 80 міліом в такому от режимі. Тобто там батарейка, акумулятор у нас хороший, новий поставлений, 3000 мА, можна спокійно зарядити от середній телефон від його ємності. От, також у нас є два ліхтаря, є ближнє світло, вмикається ось цією кнопкою коротке натискання. От це у нас ближнє світло, також є дальнє світло, вмикається короткими натисканнями на ці кнопки. Тобто там йде регулювання яскравості через кожне натискання. От. Ось це максимальна його яскравість. Ось я виключив освітлення. Бачимо, що ближнє світло можна спокійно користуватися без освітлення основного, можна читати якусь літературу, там щось робити в себе вдома, де можна, в принципі, освітити всю кімнату, йому потужності вистачає. Тобто дуже, дуже хороша функція, коли немає світла цього приймача.
І переднє і дальнє світло також досить потужне, там є на кілька сот метрів, можна вже десь на двір піти і підсвічувати вже на дворі цим радіоприймачем. Тобто дуже, дуже в нього добре це скомпоновано, що є два ліхтаря, можна відповідно до потреб користуватись тим чи іншим. Якщо взяти коробку, то ми тут можемо побачити всі його функції, які він має. Це в нас читання аудіофайлів з TF-карточки, тобто там є роз'єм для звичайної карти пам'яті, можна зчитувати там музику, якісь аудіокниги собі записувати, це все можна тут робити. Є функція зарядки телефону, що я розказував, тобто заряджати можна інші пристрої, як повербанк використовувати. Є MP3 плеєр, тобто щоб слухати музику, є саме радіо, пряма його функція, є динамометрична машина, є сигнал SOS, ну це потім, можливо, покажу. Є ліхтарі, дальній, ближній, от є, значить, у нас акумуляторна батарея і зарядка від сонячних променів. Тобто дуже багато у нього є різних функцій. Значить, у нас тут ось це роз'єм для карти пам'яті, TF-карточка, це роз'єм для зарядки Type-C. До речі, кабель зарядки йде в комплекті. Ось. Звичайно, Type-C кабель, там 1 метр, тобто він бере там 5 вольт, 1 ампер. От, є роз'єм для навушників. От, коли підключаєте навушники, то звук з основного динаміку вже перестає йти. І є роз'єм USB для підключення, ну, щоб заряджати сторонні прилади. Ось, в нього також є Bluetooth, тобто його можна використовувати, цей приймач, як Bluetooth-колонка звичайна. От, тобто там дуже глибокий і хороший звук. То тут є такий от основний динамік і ззаді ще маленький сабвуфер. Там така от велика напівприймача акустична система. Тут звук дуже хороший, особливо низькі частоти добре звучать. Але основна функція, звісно, це сам радіоприймач. Тобто тут є ось такі діапазони, це у нас AM, FM і SV. Тобто тут FM це у нас повний УКВ діапазон, який використовується в цивільній радіопередачі. Це у нас 64 і 108 МГц. Середні хвилі це у нас 520 і 1710 кГц. Також є короткі хвилі, це 1,7 МГц на 30 МГц. Тобто можна весь радіоаматорський діапазон покрити через цей радіоприймач. От, і у нас зарядка 5 вольт 1 ампер і цей акумулятор у нас 3000 мА. Тобто це все понятно. Також тут є ось такий от енкодер, щоб регулювати частоту на вашому приймачі, але ми поки що його не включили. Тобто тут все доволі зрозуміло, інтуїтивно, понятно. От, давайте, мабуть, спробуємо його включити і щось використати з його основних функцій. Щоб включити приймач, потрібно натиснути кнопку «Вкл». Тобто включаємо приймач.
От, і кнопкою volume V плюс і мінус можна регулювати звук, тобто гучність, як він буде працювати. Максимально у нас 32 поділки звука, на максимальній гучності звучить дуже добре, як така, ну, нормальна JBL-колонка. Тобто тут по звуку все гарно є. Це у нас переключання там музики на SD-карті. От. Тут енкодером ми регулюємо частоту. Якщо помаленьку крутити, то перша швидкість, якщо швидко крутанути, тоді вже швидкість у нас буде відповідно більша. І кнопкою Band ми змінюємо діапазон. Тобто були середні хвилі, тепер короткі хвилі, тепер це у нас погодний діапазон, він використовується тільки в Сполучених Штатах Америки, тому нам це не є прямо актуально. І, звісно, сам FM-діапазон, тобто там, де більшість музичних радіостанцій, в принципі, в більшості випадків цим діапазоном всі люди через приймач і користуються. От. Тобто це у нас по радіохвилі, тобто, щоб при включенні там можна натиснути кнопку, зараз він виключиться, включаємо. При включенні можна нажати кнопку Band, це у нас буде радіодіапазони перемикати. Можна натиснути кнопку M, тоді він включиться в пошук Bluetooth носія, тобто він зараз шукає телефон, який би підключився до нього і видавав звук як в Bluetooth колонку. Натискаємо ще раз M, і тепер він буде вже шукати звуку в SD-карті, але ми SD-карту не вставили, тому він звуку не видасть. Тобто тут у нас перший йде Bluetooth, потім можемо натиснути і вже з SD-карти зчитувати наші аудіофайли. Це все дуже добре зроблено. Також тут можна, якщо у вас телефон і приймач спарений вже, можна підняти трубку і використовувати його як такий ретранслятор. Тобто тут є мікрофон, як можете бачити, і можна отак от до вуха прикласти і користуватися вже самим приймачем як телефоном. Якщо вам не хочеться діставати сам телефон, можна от використати функцію таку в радіоприймачі. От, ніби з основного все розказав. Тепер давайте включимо саму радіохвилю, попробуємо щось зловити. Так ось, вмикаємо, значить, у нас перше, давайте середні хвилі. Ось, зловили якусь станцію.
Которые есть у Украины, не попали в руки России, Китая или Северной Кореи, сказал Зеленский.
Ще якісь цікаві цікаві програми ловить, але це на 1 МГц.
В среду министр финансов США Скотт Бессент поставил Киев дать
От там всякі люди щось кажуть. Так, це у нас, ну, це у нас середні хвилі, да, тобто там 1 МГц десь біля нього. Далі у нас де короткі хвилі, тут також на 7 МГц щось має ловити. Це у нас на коротких хвилях. Тепер давайте FM діапазон. Ось тут також все добре ловить. Звук дуже чистий, якщо є хороший сигнал, все добре ловить. Ось бачимо, приймач в цілому дуже хороший, тобто якісний, можна як і використовувати його як світильник, як повербанк, як радіоприймач, як Bluetooth-колонку, тобто мультифункціональний. Тому от посилання на нього залишу в описі. Кому сподобалось, можете собі замовити. От, досить хороший прилад. От. Ну, на цьому відео прийшло до кінця. Всім до побачення.